Як ми встановлюємо уголки під шпакльовку на лазерний рівень. Ось прикрутили зверху е, планку, сюди поставили лазерний рівень. І далі намазали шпакльовку, виставили уровнем, е, перевірили, щоб всюди рівненько було. І все, і далі будемо шпаклювати. Так як тут перекос один сантиметр, тут нижче, там вище, то е, зробили все по лазерному уровню. Будемо пробувати шпаклювати також по лазерному рівню, щоб було рівно е, туди, тільки трошки е, упустимо лазерного рівня і під по ту полоску червону будемо шпаклювати. Ось так.